Всім привіт! Сьогодні ми вам пропонуємо психологічні вправи, які допоможуть впоратися з неприємними емоціями. А участь дошкільнят у психологічних вправах та іграх може позитивно вплинути на формування у них самооцінки та підвищити їхню впевненість у власних силах.
Коли діти починають виявляти свої сильні та слабкі сторони через гру, вони можуть розвинути в собі суперсилу, вірячи у свою здатність подолати труднощі.
Батьки, робіть ці вправи разом з дітьми, щоб вони знали, які рухи допоможуть впоратися з неприємними ситуаціями.
Батьки, ці вправи допоможуть і вам зняти напругу, розслабитись та отримати задоволення.
Ну що, поїхали!
Поїхали!
Ой, а чому це ми в костюмах?
А щоб було веселіше?
А що це нас з голосами?
А щоб було смішніше?
Неприємна емоція – страх дотиків.
М'яко постукати подушечками пальців по всьому тілу і уявити, що йде дощ.
Хвилювання.
Глибоко подихати. Або потрусити тілом. Або вийти і десь голосно покричати.
Тривога.
Щоб подолати тривогу, можна просто пострибати.
Страх гучних звуків.
Граємо в ігри з оплесками. А тепер ускладнюємо. Один, два. А тепер швидше. Три, чотири, п'ять.
Агресія.
Щоб подолати агресію, можна полопати повітряні бульбашки. Можна збивати кеглі. Або просто побитися подушками.
Знайте, якщо ваші діти б'ються подушками,
Пригають зі стільців, то це вони зовсім не бешкетують.
а виконують психологічні вправи. Бувайте!
Бувайте!